Вітаю! Програма «Вперед на Олімп» за підтримки Національного олімпійського комітету України розпочинає свій новий сезон з видовищного та динамічного біатлону. Цей вид спорту повністю захоплює уболівальників. Вони немов біжать разом зі своїми кумирами трасою, затамувавши подих, стріляють по мішенях. Але щоб до кінця зрозуміти світ біатлону, потрібно зануритися в нього. Це ми сьогодні і зробимо у нашому випуску. Біатлон зародився у скандинавських країнах. Саме норвежські та шведські прикордонні патрулі від нудьги змагалися між собою у швидкості та влучності на лижах. Військові продовжували розважатися подібним чином до першої зимової олімпіади тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Тож і до програми цих ігор біатлон увійшов під назвою «Змагання військових патрулів». У такому вигляді біатлон проіснував до тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Проте антивоєнні настрої після закінчення Другої світової війни вплинули на популярність виду спорту. І в підсумку його узагалі скасували. Мода на біатлон повернулася лише через десять років. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому Міжнародний олімпійський комітет визнав біатлон видом спорту. Дебютував біатлон вже на зимових Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот шістдесятого у американському Сквовелі. Там першим олімпійське золото у цьому виді спорту приміряв швед Клас Лестендер. Він виграв індивідуальну гонку на двадцять кілометрів. А от жінки розпочали виступи на Олімпійських іграх тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у французькому Альбервілі. Біатлоністи – основні постачальники нагород зимових олімпіад до української скарбнички. Вони принесли нашій країні п'ять із семи медалей білих ігор. А тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого у норвежському Лілехаммері спортсменка з Прилук Валентина Цербе-Несіна завоювала і першу олімпійську медаль незалежної України. Біатлоністка фінішувала третьою у спринті на сім з половиною кілометрів. Щоправда, дісталася ця олімпійська бронза не завдяки, а, як кажуть, усупереч. Після технічної помилки Олени Петрової в індивідуальній гонці Валентину вирішили поставити у спринт, щоб та просто подивилася дистанцію перед естафетою, ні на що не розраховуючи.
Лижі я взяла в Ніни Лемеш, ботинки, так як я на відборах у Карпатах зайняла два перших місця, мене включили в основну збірну, ми поїхали. І на той час це для мене було тільки для мене і мого тренера Зоца Миколи Миколайовича Наша мрія, і ми до неї йшли дуже довго.
Ось так тріумфально біатлоністка взяла і подивилася на бронзу. І це при тому, що це був лише восьмий сезонний старт у кар'єрі Валентини Цербен-Несіної. Не дивно, що на церемонії нагородження українка розгубилася.
Я бачила нагородження олімпійських чемпіонів уже Радянського Союзу, і в мене була мрія стати і робити так, як вони. І коли нас підвели на нагородження, я стала. Нас, як призерів, підняли на самий вищий щабель. Ну, я так переживала, у мене палка впала. Я кажу: ой.
Вже через чотири роки на іграх у Нагано свій олімпійський шанс не змарнувала й Олена Петрова. Біатлоністка виграла перше і єдине українське срібло на зимових Олімпійських іграх. Наступну олімпійську нагороду українські біатлоністи приміряли вже у дві тисячі шостому в італійському Турині. У спринтерській гонці сенсацію створила наша Лілія Вайгіна-Єфремова. Після фінішу українка без сил впала на сніг. Двічі на олімпійський п'єдестал пошани наші дівчата підіймалися і в минулому році на двадцять других зимових іграх. Спочатку бронзову нагороду у спринті на сім з половиною кілометрів виборола Віта Семеренко, а згодом Віта і Валя Семеренко, Юлія Джима та Олена Підгрушна тріумфували в естафеті. Таким чином збірна України стала чемпіоном Олімпіади.
Конечно, плакала. <laughs> Я думала, я думаю, все ви- видели. Я просто не могла поверить, особенно первую после спринта бронзу, что, что такое все-таки есть. Стала призеркой Олимпийских игр, а потом, когда еще золото взяла, это вообще <laughs> no comments.
Зараз збірна України з біатлону докладає усіх зусиль, щоб прямувати шляхом розвитку і вдосконалення. У тих умовах, якими ми володіємо, і біатлонна федерація, і спортсмени, і тренери роблять деколи неможливе. Проте сповна відпрацьовують любов і увагу усіх уболівальників.
Об'єднав спеціалістів, об'єднали, щоб фінансування було, шукали всі можливості, щоб зберегти умови для тренування, щоб бази зберегти, щоб ми це все не втратили. І, тому що вид спорту дуже такий, тих багато потребує коштів для патронів, зброї, лижі, парафіни, це все великі кошти. Тому ми працювали над цим, щоб забезпечити команду, забезпечити підготовку. І щоб було кому готувати, щоб, тому що всі багато тренерів йшли на заробітки, хтось виїжджав кудись за кордон, хтось чимось іншим займався, не тренерською працею, тому що це було, оплата була тренерів не така велика і не було сенсу залишатися. Тому це все ми акумулювали і нам вдалося зберегти, а потім приумножити.
Зрозуміло, що до кращих європейських зразків у плані фінансування біатлону Німеччини, Норвегії нам ще дуже далеко. Проте, попри всі складнощі, українським спортсменам вдається на рівних конкурувати з провідними командами світу. А третє місце у заліку на етапах Кубка світу цього сезону Валі Семеренко цьому підтвердження.
Ми зараз робимо експерименти, пробуємо всіх наших молодих спортсменів, даємо можливість бігти на різних змаганнях.
Шукаємо той костяк команди, який ми будемо готувати до Олімпійських ігор, з надією, що повернеться Віта і, можливо, і Олена Підручна. Тому працюємо над тим, щоб побільше подивитися, зробити аналіз після цього сезону, а таких завдань ми не ставимо серйозно. Звичайно, виступають, десь виходить, десь не виходить, але це все закономірно, тому ми все розуміємо, десь є і хвороби. І все йде за планом. Думаю, весною ми сядемо, подивимося, що у нас було за цей сезон, і будемо вже формувати нову команду на підготовку до Олімпійських ігор.
Наразі триває і клопітка робота з підготовкою гідної зміни нашим вже досвідченим майстрам.
Ми бачимо проблему багатьох команд світу, в яких закінчують спортсмени і немає зразу резерву для заміни. Тому ми над цим працюємо, щоб у нас не було такого, і виділяємо увагу, централізовану підготовку робимо для наших молодих спортсменів. І ми в нас бачимо, як у нас після створення Центру олімпійської підготовки, який в основному займається резервом, там збирають, ми збираємо всіх найкращих спортсменів з усієї України. Вони там і живуть, і тренуються, у них є там умови, і лікар, і масажист, і інвентар, і база, і тренери нормальні, хороші. І вони після того, як там проводять тренування, вони бачимо, як результати ростуть. І от якраз бачимо, там виросли і Журавок, і Меркушина, і багато хлопців, Морів, і Івко, і Мігда, і Даценко. Там якраз підростає наша зміна поколінь, яку буде, буде. Я думаю, що з цим у нас проблем не буде. Єдине, це, звичайно, хотілося, щоб все-таки було фінансування стабільніше, і ми могли, мали змогу забезпечення цих команд і цих молодих спортсменів, і виїжджати на збори, на змагання.
Разом з розвитком біатлону зросла і його популярність. Гонки Кубка світу та чемпіонатів світу з біатлону дивляться вживу і по телевізору в усіх країнах Європи і світу. В Україні цей вид спорту також лідирує у рейтинзі телетрансляцій.
Раніше ми навіть вишукували кошти, щоб заплатити за трансляцію, за показ чемпіонату світу, то зараз канал абсолютно заінтересований купувати права трансляції, тому що це вигідно, і його дивляться, і рейтинг високий, тому все нормально.
За словами телевізійників, кілька мільйонів людей у всьому світі стежать за біатлоном. Ще більш популярним у нашій країні його роблять вдалі виступи вітчизняної команди. А якщо говорити про зимові види спорту, то біатлон у нас найуспішніший. До речі, українську збірну добре знають у всьому світі і ніколи ні з ким не плутають. Біатлоністам суворо забороняється сходити зі стрілецького килимка із зарядженою гвинтівкою. В історії біатлону був випадок, коли норвежський спортсмен ненавмисно впустив патрон і, потягнувшись за ним, заступив за межі килимка. Порушення обернулося для біатлоніста дискваліфікацією усієї збірної Норвегії.
Далі розкажемо про інші тонкощі цього виду спорту. А більше про біатлонні тонкощі ми дізнаємось від багаторазової призерки чемпіонатів світу, Європи та Кубків світу, спортсменки, яка присвятила біатлону більше двадцяти років, заслуженому майстру спорту України Ніни Лемеш.
Біатлон складається з бігу на лижах і стрільби гвинтівки. Біг на лижах він складається з того, що лижі е, після вже там проведених маси тренувань, е, спортсмени, коли виступають, практично повторюють ту роботу, яку вони роблять на тренуванні. Взуття біатлоніста теж воно таке специфічне. Це такі е, високі ботинки, які тримають тут наше, наш галіностоп, вони тримають так дуже е, кріпко, для того, щоб при бігу коньковим ходом е, не було такого шатання нашої стопи. От палки в наших біатлоністів десь на рівні нашого плеча. Стаємо на лижі. І ті всі рухи, які виконують під час змагань, офіційних змагань, вони абсолютно повторюють ті рухи, які проводить спортсмен на тренуванні. За плечами у нас гвинтівка. Гвинтівку ми на протязі всієї гонки ми її тримаємо, веземо на собі, так скажемо. Гвинтівка важить не менше трьох з половиною кілограмів. Спортсмен повністю комплектований. На офіційних стартах це буде комбінезон гоночний, зараз на мені розміночний комбінезон. І максимально вперед на старт. Положення лежачи спортсмен приймає. Тут пристягуємо ми, пристягаємо ремень, вставляємо гвинтівку у плече, а перед цим ми відкриваємо затвор, беремо обойму, посилаємо її в обойму тримач тут, сюди, закриваємо затвор і ставимо свою щоку на місце. І це все десь проходить за вісім секунд. І потім вже десь на другому подиху спортсмен робить вистріл. Ну і так усі п'ять вистрілів.
Урок засвоєно. Тепер час довідатись, де беруть спортсмени сили для гонок та як їм вдається бути завжди у чудовій формі. Про раціон біатлоністів у нашій наступній рубриці «Рецепт успіху» розповість призерка світу та Європи з біатлону Оксана Хвостенко.
В спорте, конечно, когда ты бегаешь, выступаешь, и тебе нужны силы, то, естественно, от диет надо отказываться, потому что не будет ни силы, и иммунитет снижается, и человек начинает, спортсмен начинает болеть. Если хорошая, большая длительная тренировка, то можно пару килограмм за тренировку можно сбросить. Естественно, э, ну, оно все обратно набирается за счет жидкости, потому что в основном жидкость вся выходит с организма.
Вот, ну, и, или если хорошая длинная дистанция, соревновательная, ну, килограмм веса уходит. По примеру питания до старта, я не знаю, я знаю, норвежцы до самого старта едят булочки и бананы. Это то, что мы видели, наблюдали. Вот. А как, ну, я говорю, это чисто индивидуально.
Якось у одному зі своїх інтерв'ю відомий норвежський біатлоніст Уле Ейнар Бьорндален зізнався, що є речі, яких про нього ніхто не знає. Наприклад, він дуже добре ходить по натягнутому канату, а в дитинстві мріяв стати зовсім не біатлоністом, а спортивним фотографом. Навіть фотоапарат купив. Які ж неспортивні захоплення мають українські стріляючі лижники?
Я сама для себе відкрила людям Валентину Цербе іншу, тому що я не тільки бігала і завоювала нагороду. Валентина Цербе вміє готувати, Валентина Цербе вміє в'язати, Валентина Цербе не тільки любить зимові спортивні змагання, а заходи.
Моє хобі – це хобі моїх дітей. Ми з задоволенням робимо зараз якісь то якісь бутилочки розмальовуємо, то якимось бісером щось ми вишиваємо, то ми просто малюнки робимо, то ми ліпимо із пластиліну щось. Таке моє хобі.
В свободное время, ну, если оно есть, его, конечно, очень мало, вот мне очень нравится вышивать. Ну, это когда был в спорте, ездил по сборам, по соревнованиям, естественно, времени было как-то немножко больше. Вот, а сейчас времени очень мало, поэтому, ну, если два раза в неделю посижу по пару часиков, так это хорошо. Именные иконки я всем вышила, детям там, ну, Святого Николая, потом разные там животные, там цветочки. Ну, ну, это все, все под настроение, смотря какое настроение. И если, если у меня, например, нет настроения вышивать икону, я ее вышивать не буду, я буду чем-то заниматься, ну, другим, потому что все равно надо, чтобы было настроение к этому делу, все, ну, и осознавать, что ты делаешь. Поэтому только если есть желание, и все только исходя от желания.
А наразі спортивні новини. Жіноча збірна України з біатлону у складі Юлії Джими, Наталії Бурдиги, Ольги Абрамової та Валентини Семеренко здобула бронзу в естафеті на Кубку світу з біатлону в італійській Антерсельві. Це перший подіум нашої команди у новому сезоні. Непередбачуваний шквальний вітер перетворив гонку у лотерею. Інтрига на дистанції зберігалась до останнього етапу, на якому Україну представляла Валентина Семеренко. Біатлоністці вдалося на фініші випередити росіянок і стати третьою. Перемогу святкували німкені. Друге місце у представниць Чехії.
В Олімпійському домі відбулося вшанування лауреатів спортивного жовтня та листопада дві тисячі чотирнадцятого року, чемпіона світу зі спортивної гімнастики Олега Верняєва і його наставника Геннадія Сартінського, які стали кращим спортсменом і тренером двох останніх місяців минулої осені. У жовтні на чемпіонаті світу гімнаст завоював медаль вищого гатунку. У листопаді переміг на етапі Кубка світа у німецькому Штутгарті і на престижному міжнародному турнірі «Меморіал Хоакіма Блума» у Барселоні. А також посів друге місце на відкритому Кубку Швейцарії у Цюриху. З огляду на щільний спортивний графік переможців, вручення заслужених нагород стало можливим тільки зараз, але від цього вони були не менш приємними.
Все награды по-своему почетные, потому что эти награды, которые чемпион мира, чемпион Европы, это чисто гимнастические, а это награда такая, знаете, как больше от, от твоей страны, и поэтому она по-своему тоже очень приятна. Всегда приятно находиться в этом помещении, всегда приятно находиться рядом с таким человеком, как Сергей Назарович Бубка. Есть на кого равняться и есть куда еще стремиться.
Керманич Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка побажав спортсмену і надалі впевнено крокувати до Олімпійського Ріо-де-Жанейро, адже в активі Олега вже є європейські і світові нагороди, не вистачає лише олімпійської.
Олеже в третій раз став кращим спортсменом місяця. Це непростий рік, ну і, мабуть, най, найуспішніший. Тому ми дуже пишаємось твоїм досягненням на чемпіонаті світу, Європи, етапах Кубку світу. І декілька днів тому я був у відрядженні в Ізраїлі і зустрічався з керівництвом Національного олімпійського комітету. І у мене була також в комітеті зустріч з Олександром Шатиловим. Це також один із кращих гімнастів, який дуже-дуже поважає тебе, висловлював самі, самі добрі слова і казав, що сьогодні дуже важко конкурувати з тобою, і ти дійсно той спортсмен, який може перемагати і бути краще в світі.
Нагороди Національного олімпійського комітету знайшли і працівників спортивних мас-медіа. Очільник НОКу Сергій Бубка відзначив переможців чотирнадцятого всеукраїнського конкурсу серед спортивних журналістів «Україна Олімпійська» та восьмого всеукраїнського конкурсу спортивної фотографії. На розгляд компетентного і професійного журі надійшли роботи з двадцяти регіонів України. Серед них спортивні світлини від професійних фотографів, аматорів та дітей. Лауреатами конкурсу стали представники відразу шістнадцяти областей. Найбільшу кількість переможців та призерів делегували Львівщина, Вінниччина, Хмельниччина, Сумщина та місто Київ.
А наступний тиждень буде не менш багатим на спортивні змагання. У естонському Отепя в самому розпалі чемпіонат Європи з біатлону. Українські спортсмени тут серед фаворитів, тож тримаємо кулаки. Проте вже п'ятого лютого біатлоністи візьмуть курс на чеське Нове Місто, де стартує черговий етап Кубку світу. У шведському Стокгольмі за нагороди континентальної першості наразі змагаються найкращі фігуристи Європи, серед них також українці. На спортивних шанувальників очікують тенісні турніри дабл ю ті ей і ей ті пі, легкоатлетичні змагання та фінал Кубка світу зі стрільби з лука у приміщеннях. На цьому у нас все. Ми завершуємо наш випуск і побачимось рівно за тиждень з новою порцією цікавої спортивної інформації. Будьте спортивними та крокуйте до перемог!